Друзі, знаєте, різні різні ситуації ми сьогодні проходимо з різних боків. Думаєш, як воно буде, що воно буде, невпевненість в майбутньому, різні різні такі речі, в когось фінансові, в когось там зі здоров'ям, в когось морально, ще ці всі вибухи, ще, а ще додається десь в своїх сім'ях, в домах, когось на роботі, в когось ще десь. І це все тисне, тисне, тисне. І такий стан, знаєте, стає ну, неправильним, неправильним. Якщо дивитися на перших християн, вони теж були окуповані, вони теж жили серед цих римлян, яких вони ненавиділи, які прийшли, зруйнували їх життя, їх бит, які привносили погане в їх країну. І різні обставини важкі були, коли гоніння на віруючих були, коли їх брали все. І писання, яке ми бачимо сьогодні, воно писалося в такий час. Теж такі ж самі були проблеми, такі ж самі хвилювання, так само забирали з сімей, батьків забирали, тільки вже віруючих. Забирали, вбивали, казнили їх. Взагалі такі речі робилися дуже важкі. Уявіть собі, в кожній сім'ї на християн, на християн, де бачили все, люд ставав проти них. Тобто теж був тиск з різних боків. І цікаво те, що в цьому плані Біблія нам дуже багато деяких речей говорить. І віруючи серед всього того проблемного життя, серед того тиску, який був на ньому, вони могли стояти твердо на ногах, вони могли стояти, піднявши голови, тобто вони приймали або проходили всі труднощі, друзі, сміливо, з піднятою головою. Чому? В них була тверда надія. Чому вони, скажімо так, нормально почувалися серед труднощів і проблем? Вони жили небом. Вони жили очікуванням. Вони знали, є щось більше, є щось краще. Вся перша церква жила з усвідомленням скорого приходу Ісуса Христа. Вони очікували небесної батьківщини. Друзі, дуже сильно підіймає нас усвідомлення того, що ось, ось, скоро ми будемо з Ним. Це все земне, воно все тимчасово, воно все завершиться, його не буде. Різні моменти життя. Ми будемо з Господом, ми будемо з Ним.